Друзі, ось в такому будинку хочемо представити для вас квартиру. Скажу по місцю розташуванню, це неподалік центра, фактично близько 5 хвилин я йшов від головного пасео. Ось воно вже відніється зовсім недалеко. Отож, квартира в Gandia 90 тисяч євро за 125 метрів квадратних. Тут 4 спальні та 1 санвузол. При вхідній зоні ми маємо першу спальню, в якій є вихід на балкон. Після чого ми бачимо ось такі коридори, які ведуть нас до вітальні. Ось така велика простора вітальня, так маємо якісь меблі. І також в вітальні ми маємо вихід на балкон. Балкон невеликий, але є ще додатково інший. Світла квартира, що мені подобається. Поруч ми маємо спальню. Також є вихід на балкон з цієї спальні. Вона невелика, але маємо диван, так, якісь речі. Навпроти ми маємо кухню. Ось такі от гарнітури. В принципі, в порядку, можливо, з часом потрібно буде їх замінити. Рухаємося далі. По коридору ми маємо ось такий господарчий блок. Вони зробили окремий. Так, зазвичай ми бачили господарчий блок на кухні. Тут ми маємо санвузол, унітаз, біде, умивальник. Навпроти ще одну спальню з двома односпальними ліжками і вмонтованою шафою. І також основна спальня, дуже велика, з двохспальним ліжком.